В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі учасники Святої Молитовної спільноти, сьогодні ми будемо розглядати вже другу книгу е, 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 Соборного послання Іоанна Богослова, першу е, главу. Ця взагалі книга складається лише з однієї глави, таке коротеньке було послання. І звертається апостол Павло, починає своє послання до всім до малоазійських церков і слів привітання. Каже: старець вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лиш я один, а й усі ті, що пізнали правду. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, він же іменує себе старець. Іоанн Богослов, тому що вік його вже був поважний. І звертаючись, він каже, що я люблю в правді вас. І не тільки я один, але всі, які правду пізнали. Задля правди, що пробуває в нас, і буде повік з нами. Хай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця і від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Бачите, наскільки важливо в правді перебувати, в істині, в правді і в той же самий час мати любов. Заповідь любові, яку говорить Іоанн Богослов. Я зрадів вельми, що найшов між дітьми твоїми та таких, які живуть у правді, за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, не щоб я тобі писав нову заповідь, але ту, що маємо від початку. Любімо один одного. Бачите? Заповідь давня, щоби ми любили один одного. Ви бачите, наскільки часто апостол Євангелист Іван Богослов наголошує на цьому. Це є важлива умова для того, щоб ми були народжені свище, народжені від е, народжені у Христі Ісусі. Любов вже в тому, щоб жити за Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви в любові жили.
Тому, возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, в нашому життю, в церковному життю, в життю нашої церкви, в якій ми ходимо, дуже важливо, нашої спільнот, ми повинні на цьому зосередити увагу, щоб завжди панувала між нами атмосфера любові. Оберігатися обманців. Багато бо обманців поширились у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Кожній такий є обманець і антихрист. Вважайте ж на себе, щоб не втратити того, над чим працювали, а й перейняли повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається науки Христа, не має Бога. Хто ж пробуває в цій науці, має Отця і Сина. Як хто до вас приходить і цієї науки не приносить, то до хати е, не приймайте і не вітайте, бо хто його вітає, бере участь у його лихих вчинках. Тому, возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, на сьогоднішній час, день є так поставлено, якщо хтось, хто є, е, бере участь в якихось погубних єресій, або хто е, несе з собою якийсь е, дух е, злий, або дух обману, який може нас віддалити від Бога, ми повинні від тих людей триматися подальше. І взагалі в нашому оточенні, якщо людина нас склоняє до гріха, склоняє нас до зла, відволікає нас від молитви, нам треба старатися тих людей остерігатися, подальше від них триматися. Привіт від дітей сестричних. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері й чорнилом, але надіюся прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти, сестри твоєї вибраної. І тими словами закінчується книга друга Іоанна <clears throat> Богослова, соборне його послання. І основна зосереджена увага є на тому, щоб ісповідувати Ісуса Христа як Сина Божого, для того, щоб друга умова – це любити один одного. І третє, кожній, хто нас спокушає, відволікає від Бога, приносить в наше життя згіршення духовне, тих людей треба від себе відсікати.
Возлюблені, в своєму життю, на дуже превеликий жаль, багато я загубив прекрасних днів життя, яких я міг подарувати більше Богу. Я їх, скажімо, загубив, тому що я в свій час був, не освоїв цю науку. Науку в тому, щоб старатися спілкуватися з тими людьми, які дійсно хочуть, шукають в цьому світі вищих ідеалів, шукають в цьому світі пізнання правди, шукають добра, шукають істини, шукають спасіння. От, розумієте, і це важливо таких людей старатися коло з такими людьми мати. Людина, яка не шукає, ми можемо один раз запропонувати. Якщо людина не хоче, не хоче йти до Бога, в такому випадку з такими людьми нам треба старатися триматися від них подальше. Особливо в нинішній час страшно небезпечний. Всьому, що в нас є, стараємося стриматися в першу чергу за спасіння своїх душ і душ своїх сімей, і тих, за кого ми є відповідальні. Я дуже дякую, дорогі мої, за спільне вивчення Святого Писання. Це дуже важливе Слово Боже, яке ми говоримо, яке ми роз'яснюємо, розважуємо, про яке ми мріємо його виконувати в своєму житті. А ми знаємо, що добрі мрії, добрі бажання збуваються. Це слово вселяється в нас. Воно міняє нас, міняє нашу свідомість, укріпляє нас у вірі, збагачує нас тими чеснотами, про яких, які ми пізнаємо через Святе Письмо. Бажаю, дорогі учасники Святої молитовної спільноти, вам гарно, благословеного вечора, опіки от Матері Божої. Хай всі ваші мрії здійснить милосердний наш Господь. Також дякую вам за ваші святі молитви за мене грішного, тому що в нинішній день проповідувати Святу Євангелію, е, е, звісно, це означає наражатися на гнів, <laughs> помсту от падших ангелів, які мають також своїх тут слуг, посередників своїх слуг на тій землі. Бажаємо спокійної Божої ніченьки, ангела-охоронця, Христос воскрес і з миром Божим.